Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Олена, а за камерою Рос. Спершу коротко про нас. Ми не дизайнери, а творчі люди, фотографи, схиблені на правдивих та атмосферних інтер'єрах, яких вдосталь надивилися в наших багатьох подорожах Європою. В першому відео я хочу вам показати квартиру, яку ми нещодавно завершили для довготривалої оренди. Ми митці, і це був чистий аркуш, з якого вийшла ось така картина, яку ми надалі вам покажемо. Поділимося результатами для вашого натхнення. Еншанте, Шарлота, запрошую. Почну одразу з вхідної зони. На вхідні двері ми зробили накладку з фанери і в такому ж стилі оформили двері у санвузол. На дверях одразу висить віночок з сухоцвітів, тому що вхідні двері першими вітають і гостей, і мешканців, і так виглядає, що дім на когось чекає. Загалом приміщення вхідної зони займає п'ять квадратів. Тут помістилася доволі вмістка шафа з IKEA з такою відкритою зоною. І якщо навіть бракуватиме місця, то можна зверху покласти органайзери з кошиків чи пластикові, але однакові бажано, щоб більше мати простору для речей. В цьому куточку у нас розмістився комод. Ми не хотіли зашивати ще однією шафою, тому що хочеться простору, і тут є можливість задекорувати, тому що вхідна зона має бути також затишною, а не такою швидко розувся і пішов. Тут можна виставляти свої фоторамки, вазу з квітами, якісь красиві сумочки, і так простір буде виглядати більш цікавішим, не захламленим або не схованим у всі такі шафи з розсувними дверима.
Двері подібні на накладку вхідних дверей в такому ж самому стилі. І тут ручка, яку ми знайшли на блошиному ринку, стара львівська така з латуні. Класна деталь. А в цьому куточку за картиною ми сховали електричний щиток. Вона щільно надягається і виступає прикрасою і ще одною цікавою, е, цікавим предметом інтер'єрі. Я веду блог в Instagram, де надихаю красиво жити. Від декору дому та доглядом за садом і лісом до ремонту наших об'єктів та огляди красивих місць. Підписуйтесь і отримайте щоденне натхнення. Загалом вхідна зона у нас вийшла світлого кольору. В принципі, як і решта стін у квартирі, ми робили все в одному кольорі. Але тут плюсом є те, що немає вхід, немає вікна, і коли взимку мало світла навіть з вулиці, тут буде досить затишно через те, що світлий коридор, світлі меблі, світла стеля і прозорі двері, з яких також іде природнє світло. А на підлогу ми обрали покласти собаку. Ми обрали покласти клінкерну плитку. Вона зазвичай використовується на облицювання фасадів зовнішніх, а ми використали у внутрішньому приміщенні. Вона досить стійка, класно миється і дуже гарно виглядає. Нагадує е, такі нотки замку у Франції. Головним елегантним елементом цього інтер'єру вхідної зони є ось ці двері, які складаються з двох частин, зроблені з тонкого металу і обрамлені е, склом флуц, який додає такої нотки п'ятдесятих, mid-century, і прикрашені такими цікавими ручками е, з латуні. Оскільки деталі мають значення і хочеться, щоб все було таке красиве, потрібно додавати цікаві акценти, і ручки відіграють дуже важливу роль. А тепер я хочу показати, що ховається за цими прекрасними дверима. Харді! Мабуть, ви, як і я, зайшовши в це приміщення, в першу чергу звернете увагу на віконниці. Це дверні жалюзі, які зроблені під віконниці і збагачують це приміщення, надають атмосферності і беруть всю увагу на себе, а вже потім все решта.
Наша маленька сонячна затишна квартира десь у Франції. Але ні, у Львові. Наступне, що зацікавлює погляд, це стільниця, тому що вона зроблена з такого ж матеріалу, що й підлога в коридорі і ванні, з клінкерної цегли. Така кам'яна. Ми ставили експерименти, розливали на неї різні рідини, олії, вино, ем, кислоти і шкрябали її ножем. Після цього вона залишалася такою ж незнищеною, тому це класний варіант, досить гарно виглядає. Ще, мабуть, ви звернули увагу, що о ні, тут немає верхніх шафок, куди складати всі речі. Але наша філософія полягає в тому, що мають бути такі мініатюрні полички і простір, тому що всі решта речі поміщаються в кухонні шафки, яких тут вдосталь. А зверху лишається простір для е, якоїсь виставки з красивих речей, посуду. Так виглядає просторо, стильно і цікаво. Ми любимо правдиві матеріали, і ці полички зроблені з справжнього дерева, з дошки, яка полежала в нас на даху приблизно рік і так красиво зістарилась. Тепер прикрашає кухню, а на них викладені фоторамки, келихи, підсвічники, може бути посуд, тарілки. І це має бути такий простір, як маленька виставка, як творча кухня. Не обов'язково все заховувати в шафки, а можна так жити красиво. Витяжка у нас тут також виступає елементом декору. Вона зроблена як в громадських закладах з такої спіральної металевої труби, яку також не ховають. А тут могла би бути проста пластикова труба, яку потрібно зашити в короби і заховати, приховати. А ми використали ось так.
На фасади ми обрали ем де еф, шпонований дубом, а самі шафки – це є звичайна IKEA. Перфороме, перфоро, бо оформили його таким перфоровера, таким перфоровера. Газовий котел ми також не ховали, оскільки в нас немає верхніх шафок, а задекорували його перфорованим листом металу. І це також як елемент декору. Цей куток ми не вирішили зашивати продовженням шафок і стільницею, оскільки нам е, сподобалась ідея поставити тут такий тендітний столик і на нього вазу з сухоцвітами, тому що тут залишився простір і можна підходити до вікна, тут є жалюзі, на підвіконні в нас плиточка така сама, як на фартуху, і цей куточок такий вийшов досить затишний. І важливо те, що все-таки залишився простір. Ми не хочемо все зашивати, щоб нічого не було видно. Сантехніка у нас з AliExpress, сама мийка з IKEA, плита також IKEA. На фартух ми використали таку ж плитку, як у ванній кімнаті, білу матову українського виробника, вона зовсім недорога. А ще одною красивою деталлю є ось такий керамічний гачок, який е, зроблений разом з плиткою. Цю квартиру ми купили зовсім малесенькою, тридцять три квадратні метри. Тут мала бути стіна і окремо кухня, окремо спальня. Ми зробили з неї студію і домурували ось такий, таку стіну, яка виступає нішею для холодильника, куди ми сховали, щоб не псувати оцей ансамбль такий. І виступає теж нішею для гардеробу у спальній кімнаті, у спальному місці. Ця мурована стіна, шматочок стіни з повнотілої цегли, яку акуратно хлопці викладали, в результаті вийшла з такою ноткою подібності до львівського п'єца, особливо з такими заокругленими кутами. І виглядає досить так Правдиво, цікаво і додає такої родзинки цьому інтер'єру. У нас всі елементи вийшли родзинками, тому що в нас, ну, все красиво, мені подобається. Тут красива деталь, тут родзинка, тут родзинка, тут красива деталь, тут красива деталь, тут красива деталь. Все красиво. Хочу зробити вам подарунок. Якщо ви залишите коментар під цим відео, будете підписані на мій YouTube канал Quiet Living, то за тиждень часу я оберу одного переможця і подарую або свій журнал, або цю книжку про мистецтво затишку. Чому або? Тому що хтось з вас вже може придбав мій журнал на сторінці в Instagram, тому я подарую цю книжку. Або оберете, що захочете. Ми зробили цей простір у світлому відтінку, в такому молочному айворі, і здебільшого тут все світле, але елегантності, розкішності цьому приміщенню додають чорні елементи декору. І це важливий такий нюанс, щоб додати цьому простору елегантності. Газовщики залишили нам своє мистецтво у вигляді ось тут труб, лічильника і газового котла, <laughs> газовий котел виріжу. Ми вирішили використати їхнє мистецтво у свою користь. Тут ми розмістили шафку з IKEA, тут можна її задекорувати і вже труби не кидаються в очі. А газовий лічильник схований, схований за такою фоторамкою з ротангу. Є доступ і не видно водночас. Штори ми повісили на газову трубу спеціальними кільцями, які можуть роз'єднуватись, і ось таким чином вийшли з становища. А так як газових труб нам було замало, ми вирішили зробити ще одну. І замовили ось таку металеву трубу, яка начебто виходить зі стіни, і на неї повішали штори.
Обідня зона складається з такого класного чорного столика круглого і крісел з ротангом. А зверху є ось такий абажур з Франції, з натурального, з натуральної соломи, який прикрашає цю зону, додає такої легкості, цікавості і середземноморського стилю. Навіть в такій маленькій квартирі ми розмістили робоче місце. Стіл метр вісімдесят, він зроблений з таких дошок, як полички на кухні. Це відчуття, наче зйомки, відбуваються зйомки якогось фільму, оскільки на вікнах є жалюзійні дверцята, віконниці, які додають такого ефекту класного світла. І досить комфортно працювати в такому затемненому приміщенні, оскільки ця сторона досить сонячна, тут з обіду багато сонця, але з такими жалюзями дуже затишно. На підлогу ми обрали ламінат у вигляді ялинки, такого світлого відтінку медового. Він є вологостійкий, тому такий сам, таку саму підлогу ми зробили і на кухні, щоб не розділяти приміщення, бо воно і так є маленьким, і якщо суцільна підлога, то приміщення здається більшим. Ми також ставили експеримент на дощечці, на двох дощечках, які зімкнули замком. Ми розливали воду, вона стояла там цілу добу і шов не надувся. Тому якось не було страшно давати ламінат в зону кухні. Ми знімемо окремо відео про те, як я декорувала це приміщення, що використовувала, і дам якісь свої ідеї, поради, тому чекайте наступне відео. Ставте вподобайку цьому відео. Це не зовсім віконниці, а жалюзійні дверцята, які продаються окремими ось такими дверними полотнами. Ми їх з'єднали завісами і прикріпили на спеціальну рейку, яка призначена для дверей розсувних. А в нас виступає вона для жалюзійних дверцяток. Все Рос робив сам, скріпляв, прикріпляв рейку. І загалом в цій квартирі ми багато що робили своїми руками.
Проводку світла на стелі ми також не ховали, а зробили по стелі і задекорували, заховали її в такі спеціальні трубки, які також виступають як елементом декору. Я стою у спальні, і ось так виглядає гардероб цієї спальні. Можливо, ви подумаєте, що тут бракує шафи, але ні. Ми е, любимо, щоб був простір і щоб було красиво. Тому у вхідній зоні ми зробили вмістку шафу, куди можна складати більшість речей. А в такому маленькому комоді можна сховати в органайзерах ті речі, які, наприклад, штани чи якісь светрики, які не потребують вішаків. А на вішаки сюди можна повішати сорочки, комод задекорувати, як завжди, рамкою, світильником, якимось книгами. В цьому просторі хотілося перебувати, щоб тут відчувався атмосферність, щоб не було все закрито шафами, щоб це виглядало як проста картонна коробка і все. А тут є, є текстури, є простір, є декорації. Полички ми використали такі самі, як і на кухні, з яких зроблений стіл, щоб все грало в одному ансамблі. Вони такі мініатюрні, а під ними є розетки. І розетки є з ю ес бі, щоб все виглядало так мінімалістично, красиво. А тепер запрошую у ванну. Покажу, що ми тут зробили. Ванна і санвузол у нас разом.
Ванна разом з санвузлом займає приблизно п'ять квадратів, і тут все дуже зручно розмістилося. При вході унітаз, тут душова кабіна і така маленька пральня з поличками, куди можна ставити кошики, організатори для різних речей, випрати. А в цій зоні рукомийник з такою красивою підставкою з цегли. Почну з загального. Стіни в ванні ми залишили з керамоблоків, що вони мають дуже красиву текстуру, яка виглядає цікаво і хотілося її зберегти. Плитку в ванні все ж таки зробили розміром десять на десять і виділили цю зону таким, такою нішею, п'єдесталом з затовщеними стінами для візуальної краси, щоб виділити одну текстуру від іншої. Душова кабіна виробника Реа і сантехніка з AliExpress. Ми нею задоволені, тому що в нас вдома така ж сама і в експлуатації себе показує досконало, нічого не псується. Ми зробили спеціально, навмисно таку е, стіну зашпакльовану, щоб виділити вертикальну лінію в цій зоні. Сюди повішали картину для декору. Тут в кутику е, стоїть світильник, який складається з такої металевої труби і діодів. Це Рос робив сам. Унітаз ми вибрали з бачком, тому що, на наш погляд, це е, виглядає більш красивіше, ніж все зашивати, і з'являються якісь полички, або зашивати повністю, з'їдається простір, тому е, ми обираємо такий варіант. Ми не могли підібрати якусь цікаве, якийсь цікавий столик під рукомийник і вирішили його зробити самі. Нам сподобалась така ребриста цегла, і саме з неї ми зробили ось таку П-подібну підставку під рукомийник, яка теракотового кольору, розбавляє весь інтер'єр чорно-білий і пасує до підлоги. Сантехніка, знову ж таки, з AliExpress. У нас такі самі крани вдома, ми ними вже користуємося два роки, нам подобається і дали також в цю квартиру. Рукомийник звичайний білий. Світильники Рос робив сам з таких металевих труб і діодів, які отак крутяться, і можна налаштовувати світло, якщо робити якийсь мейкап, зручно і додає такої цікавинки, автентичності. Обов'язково має бути ваза з сухоцвітами для декору і краси. І ще один такий маленький елемент – це гачок з надписом, де можна вішати рушники для рук. Овальне дзеркало неправильної форми, яку ми вирізали самі з допомогою картонного макету, який надавали в склонарізку.
В цьому приміщенні немає закритих шафок, є відкриті, куди можна складати гарні коробочки або кошики, органайзери і таким чином мати і відкритий простір, і гарне зберігання. Ось, наприклад, кошики на полицях, туди можна складати і брудний одяг, або поскладати різні засоби для прання. Смітничок тут також у вигляді кошика, який додає сюди такого тепла, оскільки цегляні стіни, все таке холодне, біло-чорне, а кошики з натурального матеріалу додають затишку в це приміщення. Сподіваюся, вам сподобався цей відеоогляд квартири, ви отримали якесь натхнення від нас, дізналися щось цікаве, можливо, захочете щось повторити, бо надихнулися нашими ідеями. Пишіть в коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Далі буде цікавіше. До зустрічі!